Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Мрієте про небо та захмарні висоти чи вечірню прогулку під зорями, тоді вам потрібно на екскурсію астрономічною обсерваторією Львівського національного університету імені Івана Франка, де ви можете наблизитись до зірок і спостерігати за ними крізь призму телескопа. Це одна із найстаріших обсерваторій Східної Європи, заснована у тисяча сімсот сімдесят першому році. На честь двохсотп'ятдесятирічного ювілею обсерваторії в дві тисячі двадцять першому році Національний банк України випустив пам'ятну монету з нейзильберу номіналом п'ять гривень. Саме ця монета і буде у нас на огляді. Тож пропоную підписатись на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. Перші документальні підтвердження астрономічних спостережень у Львові датовані серединою вісімнадцятого століття. У контексті із ними згадується покровитель Львівського єзуїтського колегіуму, в майбутньому Львівського університету, видатний релігійний діяч, львівський архієпіскоп Вацлав Єронім Сєраковський. У технічних аспектах йому допомагав канонік із Бжозова отець Домінік Лисогорський. Відомо також, що він у тисяча сімсот шістдесят четвертому році у маєтку Сєраковського в Оброшині, передмісті Львова, спостерігав затемнення сонця за допомогою астрономічного годинника, квадранта із зоровою трубою та мікрометром, а також телескопа Ньютона. Саме спостереження ксьондза Лисогорського згадується у протоколах Паризької академії та у віденських астрономічних ефемеридах. Першу згадку про будівництво обсерваторії знайдено в архівній збірці витягів із львівських міських актових книг про діяльність ордену єзуїтів у Львові. Року тисяча сімсот сімдесят першого, дня двадцять сьомого квітня, єзуїтський колегіум, бажаючи збудувати у Львові астрономічну обсерваторію, домагався від міста дозволу на зруйнування старої хвіртки, замість якої коштом колегіуму збудувати нову разом із астрономічною обсерваторією, на що місто Львів із долученням королівської згоди дало дозвіл, додавши таку умову, щоб коли ця обсерваторія згодом не буде необхідна для використання за навчальною метою, повернути її місту. З приєднанням Галичини до Австрії астрономічна обсерваторія отримала завдання від австрійського уряду провести геодезичну зйомку Галичини і Льодомирії. Керував роботами Йозеф Ксавех Лісганінг, екс-єзуїт, що до скасування ордену був префектом астрономічної обсерваторії у Відні, а асистував йому молодий вчений, австрійський інженер Франц Ксавех фон Цах, який згодом став визначним астрономом. Заснував у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в Зеєбергу Готта найсучаснішу за оснащенням обсерваторію, видавав один із перших регулярних астрономічних журналів «Щомісячна кореспонденція», організував перший в історії з'їзд астрономів. Документальних свідчень про роботу астрономічної обсерваторії як місця проведення регулярних спостережень за небесними світилами впродовж більшої частини дев'ятнадцятого століття немає.
Відродження астрономічної школи у Львові наприкінці дев'ятнадцятого століття пов'язане з розвитком Львівської політехніки. За дату відліку можна взяти тисяча вісімсот сімдесят перший рік, коли у політехніці було відкрито кафедру геодезії і сферичної астрономії. Під час будівництва нового корпусу політехнічної школи було навіть передбачено місце для астрономічної обсерваторії, хоча з інструментальним оснащенням склалось не надто добре. Згодом виділилася окрема кафедра сферичної астрономії та вищої геодезії. В складі неї була астрономічна обсерваторія, котрою із тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року завідував Вацлав Ласка, який переїхав із Праги. Він розширив спостережувальну матеріальну базу цієї обсерваторії, закупивши кілька нових приладів. Монета присвячена науково-дослідній установі Львівського національного університету імені Івана Франка, одній із найстаріших обсерваторій Східної Європи, заснованій у тисяча сімсот сімдесят першому році, з чим пов'язують початок розвитку астрономії у Львові. Вивчення небесних об'єктів у Львові тоді було на тому самому рівні, що й у Берліні, Вільнюсі чи Відні, оскільки обсерваторія за оснащенням не поступалася тогочасним європейським подібним закладам. Науковців виховували у Львівському університеті, де спеціально запровадили окремий курс астрономії. Основними напрямами діяльності сучасної установи є дослідження Сонця, зірок, міжзоряного середовища, галактик та Всесвіту як цілого. Важливим напрямом діяльності є також лазерно-віддалемірна, фотометричні та позиційні спостереження штучних супутників Землі. Комплекс телескопів для таких спостережень є в реєстрі наукових об'єктів, які становлять національне надбання України. На аверсі монети розміщено на тлі стилізованого зоряного неба малий державний герб України угорі, під яким написи «Україна дві тисячі двадцять один». У центрі на дзеркальному тлі телескоп обсерваторії Львівського університету. Номінал п'ять гривень унизу півколом, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч від телескопу. На реверсі монети розміщено композицію, що символізує часи перших документально підтверджених астрономічних спостережень у Львові. На дзеркальному тлі абрису панорами Львова вісімнадцятого століття зображено збірний образ тогочасного астронома. Унизу міські мури, на тлі яких напис двісті п'ятдесят років та будівля обсерваторії. Угорі напис півколом «Астрономічна обсерваторія Львівського університету». Номінал монети, як я вже казав, п'ять гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений.
Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску тридцять п'ять тисяч штук. Під час введення монети в обіг в дві тисячі двадцять першому році Національний банк України реалізовував монету за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Цей екземпляр я придбав нещодавно на Віоліті за сто дев'яносто гривень. За останні десятиліття в обсерваторії створено вертикальний сонячний телескоп разом із дифракційним спектрографом подвійного відбивання, модернізувалась апаратура для фотографічних спостережень Ш С З, виготовлено ряд багатоканальних супутникових фотометрів. Відповідно до цих напрямків досліджень у березні дві тисячі третього року сформовано структуру обсерваторії, яка включає чотири наукові відділи: відділ фізики Сонця, відділ фізики зірок і галактик, відділ релятивістської астрофізики і космології, відділ практичної астрономії та фізики ближнього космосу та два допоміжні – бібліотека та господарська група. У дві тисячі шостому році сформовано відділ технічного обслуговування телескопів. Наукові працівники обсерваторії приймають також участь у навчальному процесі, проводять активну науково-просвітницьку діяльність серед учнівської молоді та всіх, хто зацікавиться астрономією. Пишіть в коментарях, чи пощастило вам відвідати найстарішу обсерваторію України або, можливо, плануєте це зробити в майбутньому. Залишайте ваші враження від монети та ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. Буду чекати вас на наступних оглядах, а щоб їх не пропускати, не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!